Контент Factory Production презентує.
Привіт, друзі кінокадри і мобільного хаосу. У цьому випуску без купи техніки, без рефлектора за $1000 і без криків «Мотор!». Сьогодні лише ти, телефон і кіношна магія. Підписуйся, якщо хочеш бачити, як з телефону видавлюють максимум. Ми не говоримо «знімай красиво», ми показуємо, як знімати красиво. Ну і ще трішки принижуємо кенони. Просто бо можемо. Телефон і кіношна магія. <laughs> Ну так, звучить як казка, але ми це зробимо. Точніше, знімемо. Бо з телефоном у руці зараз можна більше, ніж із камерою 10-річної давності, яку режисери колись ховали під подушкою від сорому. Кіно на телефон – це як борщ у пластиковому стакані. Начебто несерйозно, але якщо смачно, то яка різниця, в чому воно подано? Ми не будемо втикати в таблиці параметрів і згадувати ISO шмішо, ми підемо іншим шляхом. Пояснимо, покажемо і зробимо це смачно. А якщо щось не вийде, звинуватимо зірки, айфон і Canon. Телефон – це не ганьба, це зброя. Давайте почнемо з головного. Якщо у тебе є телефон з камерою, ти вже можеш знімати. У TikTok, у YouTube, у Instagram. Глядачу абсолютно байдуже, чим це знято. Йому важливо, як це виглядає, який настрій, і чи не заснув він після першої хвилини. <laughs> Це не просто камера завжди під рукою, це нова епоха, де телефони не додаткова опція, а реальний інструмент. Згадайте будь-який фільм, який зачепив вас візуально. Часто справа не у бюджеті, а у чіткості задуму. Що в кадрі, як це знято і що глядач має відчути. Навіть відео з iPhone, зняте на кухні, може виглядати драматично, якщо ракурс правильний, фон чистий, а світло не з туалету. І тут приходить на допомогу Blackmagic Camera App. Ні, це не магія з Гаррі Поттера, це просто додаток, який дає тобі більше контролю. Експозиція, баланс білого, кадрування і найголовніше, виглядає все це як у великому кіно. Але давай чесно, ця штука не для тих, хто хоче натиснути і зняти. Хоч трохи, але запаритись доведеться. Якщо тобі здається, що телефон це несерйозно, згадай, що більшість людей обирають президента теж із екрану смартфона. А тут хоч зображення чіткіше. Композиція і світло – це половина успіху. Навіть найкраща камера не врятує, якщо знімати проти вікна або навпроти холодильника з магнітами «Сонце, море, Олешки 2011». Телефон вміє багато, але він не прочитає твої думки. Тож давай покажемо йому, де краса. Постав спочатку світло. Найпростіше перед собою, але трохи збоку, під кутом, щоб уникнути плоского освітлення. Це може бути LED-панель, настільна лампа або навіть старий прожектор із гаража.
Якщо буде софтбокс, ну це взагалі ідеальний варіант. Важливо, щоб світило рівно, м'яко і не сліпило прямо в очі. Додай ще одне джерело на фон. Невелика лампа на поличці з Ікея або торшер у куточку. Воно створюватиме об'єм, глибину і не дасть твоїй сцені виглядати як допит у СБУ. Знімаєш вдень? Ставай обличчям до вікна, а не до холодильника. І переконайся, що за тобою не твориться хаос. Ніяких розкиданих речей, відкритих шаф і пакетів із-за тебе. Чистий акуратний фон – це твій найкращий друг. Підпишись, якщо теж пробував знімати як у кіно, а виходило як у маршрутці. Композиція – це як подати блюдо. Навіть сосиска виглядає достойно, якщо на білій тарілці з базиліком. Те й саме і з відео. Якщо твоя лампа виглядає як інструмент для допиту, просто скажи, що це нуарний стиль, і поглянь у камеру як герой Тарантіно. Або тропічний стиль. До речі, у мене є окреме відео «Бюджетний набір техніки для зйомки вдома». Там я більш детально розповів, що можна купити і як користуватися цим. Як працювати з Blackmagic Camera App. Увімкнув додаток і все. Ти вже не просто власник iPhone, ти оператор-постановник у кишені. Але треба трохи розібратися. Спочатку виставляємо основні налаштування, потім підлаштовуємо їх під сцену. І не забудь, після налаштування параметрів завжди тисни на замочок, щоб зафіксувати значення. Тепер йдемо по порядку. Частота кадрів. Якщо знімаєш статику, став 25 FPS. Якщо знімаєш рух або хочеш зробити slow-mo, став 60 FPS. Шатер, тобто витримка, при 25 FPS став 1/50. При 60 FPS став 1/120. ISO – мінімальне значення, яке у нас 55. Почни з цього. Якщо темно, піднімаєш ISO. Якщо занадто світло, збільшуєш витримку. Баланс білого. Починаємо зі значення 5000. Якщо картинка занадто жовта, знижуй це значення. Якщо картинка синя, піднімай. Важливий момент – це збереження відео. Обов'язково зайди в налаштування і вибери, щоб відео зберігалося не в самому додатку, а безпосередньо в галереї твого телефону. І тепер про лог. Якщо хочеш, щоб iPhone перестав думати за тебе і накручувати мультяшні кольори, це твоя тема. Лог – це коли відео виглядає тьмяно, але дає величезний простір для обробки. Це для тих, хто хоче контролювати кольори, тіні і світло. Але якщо не хочеш заморачуватися, залишай стандартний режим. Плюси лог – максимально динамічний діапазон, можливість гратися з кольорами на постобробці і жодних автопокращень, як у звичайній камері айфона.
Мінуси log, ну, виглядає сіро і блякло без обробки, потребує навичок кольорокорекції, хоча б базових. Займає трошки більше часу на постпродакшені, але результат того вартує. Як увімкнути log? Натисни на значок шестерні Settings, перейди в Recording і у полі Color Space обери Log. Потім зайди в моніторинг і активуй Display LUT, щоб одразу бачити, як виглядатиме оброблене відео. Log-режим – це як сире м'ясо. Воно виглядає так собі, але якщо його правильно приготувати, буде шедевр. Якщо лінь, замовляй піцу або просто знімай без log. Телефон проти камери. Де справжня магія? І ось ми дістались моменту істини. Зараз кадри, які ви бачите, знято на камеру. Але тепер бац! І кадр на iPhone. Помітили різницю? Ну, можливо, і так, особливо в розмитті заднього фону чи шуму в тінях. Але важливо не те, чим знято, а як знято. І от що я вам хочу показати. Зараз кадр знятий через додаток Blackmagic Camera App. А ось кадр знятий на стандартну камеру айфона. Тут може гуляти експозиція, гуляти баланс білого, я можу бути синій, зелений, але в студійних умовах ще плюс-мінус, це терпімо. І найбільша відмінність – те, що стандартна камера айфона робить кольори мультяшними. І особливо skin tone, тобто колір шкіри. А у Blackmagic Cam, особливо коли ти пишеш в логарифмі, ти можеш все це контролювати. Якщо після цього ти все одно хочеш знімати в стандартному додатку, то удачі! В наступному відео я тоді розкажу, як знімати фільм жахів у портретному режимі. У цьому відео ти побачив вершки, а все смачне в Телеграм. Там допи, приклади, закадрове ексклюзиви і трохи більше, ніж можна показати на Ютубі. Якщо хочеш не просто дивитись, а рости, залітай, посилання під цим відео. І останній крок – навести марафет. І от і все, у тебе вже є класний кадр. Тепер монтаж. Але не бійся цього слова, ми ж не в кіностудії. Закидаєш відео в CapCut, VN або щось інше просте і погнали! Порізали, прибрали зайве, додали музику, хочеш наклади фільтр, тільки не на максимум, окей? Бо буде виглядати як реклама пельменів. А краще вручну трохи підкрути яскравість, контраст і кольори. Все як у дорослому кіно. Монтаж – це як чистити рибу. Трохи бридко, але без цього вечеря не вечеря. Порізав, почистив, приправив фільтром і подав як шеф. Можна сказати, що на цьому етапі народжується фінальний образ. Ти не просто той, хто зняв, ти режисер, художник, колорист і, можливо, трохи маньяк контролю. Але ж ми про це і мріяли, правда? І фінал!
Кіно у твоїй кишені. Якщо після цього відео у тебе з'явилось бажання щось зняти, тисни підписку. Тут так завжди. Мінімум техніки, максимум мотивації. І ось і все. Камера в телефоні — це не компроміс, це новий етап, це свобода. Це не знімаю на iPhone, бо не можу дозволити камеру, а знімаю на iPhone, бо я можу дозволити собі результат. Якщо ти чітко розумієш, що хочеш показати, маєш світло, фон, неправильну програму, то твій смартфон стає кіноінструментом. Це як знайти бумеранг у Kinder Surprise. Несподівано, але тепер ти головний герой. Якщо це відео тобі зайшло, то підписуйся, бо ми ще не раз візьмемо телефон, викрутимо йому максимум і знімемо щось, що змусить людей питати: а на що ти це знімав? Це точно айфон? І пам'ятай, головне не мегапікселі, головне бачити кадр. Бо навіть на камеру за 5 тисяч баксів можна зняти щось нудніше, ніж лекцію з бухобліку. А от з телефоном і бажанням можна зняти так, що Спілберг підпише тобі петицію. Тож піднімай телефон, знімай, і нехай у твоєму кадрі буде більше сенсу, ніж у політичних дебатах.